Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Працював на ФСБ. 30-річний черкасець готував координати під ракетно-дронові атаки РФ по регіону. Особливості його професії. Андрій Власенко розповів про шлях від водолаза до водолаза-сапера. Поділилася знаннями. В Умані відбувся вишкіл для роїв джур молодшої та середньої вікової групи. З тривогами минули ці нічі для всіх районів області. За попередніми даними, в черкаському небі знищено два ворожих БПЛА. Як повідомив начальник ОВА Ігор Табурець, минулось без потерпілих. Однак у Черкаському районі уламками пошкоджено вікна чотирьох житлових будинків. Потрібна допомога буде надана, зазначив очільник регіону. Унаслідок ракетно-дронових обстрілів об'єктів генерації та пошкодження ворогом мереж системи передачі вранці 3 лютого у декількох областях, зокрема і в Черкаській, були вимушено застосовані аварійні відключення. Про це повідомляє Укренерго. Споживання електроенергії зросло через зниження температури повітря у більшості регіонів, констатує оператор, і просить не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно з 7:00 до 22:00. Ситуація в енергосистемі може змінюватись, тож стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках обленерго у соцмережах. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента ФСБ у Черкасах. Поплічником ворога виявився 33-річний місцевий мешканець. Він готував координати під ракетно-дронові атаки РФ по регіону.
Щоб скоригувати вогневе ураження, агент отримав від свого російського куратора список орієнтованих геолокацій, де мав провести дорозвідку.
Серед пріоритетних цілей ворога були навчальні центри Державної прикордонної служби та Збройних сил України, зокрема казарми, в яких проживали воїни. Як встановило розслідування, фігурант на власному авто об'їжджав локації, де, на думку ворога, знаходилися пункти базування українських захисників. За інструкцією ФСБ, зрадник проводив зйомку зовнішнього периметру об'єктів та наявність на їх території особового складу і військової техніки.
Після розвідувальних вилазок агент готував звіт для свого російського куратора. У разі підтвердження розвідданих окупанти, ймовірно, планували атакувати цілі Ракетами і дронами камікадзе.
Співробітники Служби безпеки України викрили агента на початковому етапі його підривної діяльності. Після документування злочинів фігуранта затримали на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту.
На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ворога.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Ввечері 1 лютого у Сагунівці Черкаського району 27-річний водій «Пежо» скоїв наїзд на велосипедиста, після чого поклав 47-річного потерпілого до багажника свого автомобіля і повіз до лікарні. Дорогою до медичного закладу чоловік помер. Медики, які вийшли забрати постраждалого для госпіталізації, констатували смерть та повідомили про подію до поліції. Відтак правоохоронці виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Результат – понад 2 проміле, що більше як 10 разів перевищує допустиму норму. Правопорушника затримали, слідчі розслідують кримінальне провадження. Начальник частини підводного розмінування Андрій Власенко розповів про свій шлях від водолаза до водолаза-сапера, поділився спогадами про перший виклик, а також розкрив особливості та ризики цієї небезпечної професії. Детальніше у відео Головного управління ДСНС України в Черкаській області. Андрій Власенко у 18 років отримав посвідчення підводного плавця. Згодом працював у підрозділах Черкаського гарнізону. Коли 2009 року було створено водолазний напрям служби, його запросили як фахівця, який добре орієнтується в цій сфері.
Емоційно і фізіологічно водолаз має бути готовий, так як в нього для цього є безпосередньо черговість, планомірність тренувальних спусків. Він за рахунок тренувальних спусків має бути завжди готовим. А коли вже йде безпосереднє завдання, він отримує інструктаж, що йому може чекати, умови праці, глибина, наявність течії, проводить роботу з одяганням, одягає водолазне спорядження, перед цим він його перевіряє, робить робочу перевірку.
Водолаз працює 1-1,5 години, доки дозволяє запас повітря в балоні. Після відпочинку він знову може занурюватися у воду. Андрій Власенко зазначає, що найважче доводиться навесні, під час паводку, коли сильна течія ускладнює роботу, а техніка за таких умов стає майже неефективною.
Допуск у нас до 45 метрів, спускалися до 30 метрів, це у нас по області по кар'єрах, коли шукали речові докази і Потопельників. Це вже робота з досвідом, і в кар'єрах працювати легше, так як там граніт і зачасту вода ідеально прозора.
Зі слів водолаза-сапера, існують різні види пошукових робіт. Взимку видимість під водою краща. Проте робота стає небезпечною через кригу. Якою б сучасною не була техніка, дотримання правил безпеки є обов'язковим. Натомість у весняно-літній період видимість майже відсутня, оскільки Дніпро починає цвісти.
Рятувальні роботи у нас в основному проходять в зимовий період. Це на кризі. У нас є така спеціалізована техніка, катер на повітряній подушці, який врятував десятки людей. І це приємно, бо ти знаєш, що людина повернеться до сім'ї і не буде горя.
Після повномасштабного вторгнення водолазів перекваліфікували на водолазів-саперів, і вони почали брати участь у сухопутному розмінуванні.
Стратегія розмінування акваторії зводиться до того, щоб мінімалізувати залучення водолаза безпосередньо, щоб він менше працював з ВНП. І для цього прийшли на допомогу роботизована техніка. Видано багато дистанційно керованих апаратів, підводних дронів. Хлопці їздять на навчання в Германію, неодноразово проходять підвищення кваліфікації.
Андрій Власенко каже, штат було розширено до 50 осіб. Усі не лише працюють, а й постійно навчаються, адже це серйозна справа. Чим далі, тим більше буде викликів і залучень до розмінування деокупованих територій, де чекає багато несподіванок.
Головне правило – все робити повільно. Ти маєш на крок вперед прорахувати свої наступні дії. Особливо під час даних залучень з ВНП, це правило множиться на два.
Війна забрала мрії, плани та спокій. Нині водолаз-сапер повністю прив'язаний до служби і відпочинок для нього вже не на першому місці. Анна Могильна, служба новин телеканалу ILDANA. Мінно-саперна підготовка, знайомство зі зброєю, домедична допомога. В Умані відбувся вишкіл для роїв джур молодшої та середньої вікової групи. Тренерами стали учасники бойових дій та ветерани громадської організації «Незламний дух воїна». Подробиці в сюжеті телерадіокомпанії «Умань».
Затягую як можу.
Завдяки знанням і професіоналізму досвідчених воїнів юні джури мали можливість здобути важливі під час війни навички.
Сьогодні ми проводимо вишкіл для діток різних вікових категорій згідно гри «Джура». На даному заході викладачами будуть ветерани та військовослужбовці на трьох локаціях: це тактична медицина, поводження зі зброєю та саперно-мінна справа. Все це робиться для національно-патріотичне виховання наших діток.
Серед учасників вишколу учениці Полянецької гімназії Ангеліна Музика та Поліна Прищепа кажуть, тут дуже цікаво і принагідно дякують за все військовим.
Мені сподобалося. Дізналася про міни, які вони взагалі є, про гранати дізналася. Мені було цікаво. Дякую, що розповіли. Дякую військовим, що ми можемо ходити сюди на навчання, дивитися, просто навіть жити.
Я дуже вдячна військовим, що ми можемо ходити до школи, ходити на різноманітні гуртки, що ми можемо читати книжки, займатися своїми хобі, і я за це дуже сильно вдячна. Ми вас дуже сильно любимо, обіймаємо, і я бажаю, щоб кожен військовий повернувся до своєї родини. Дякую.
Домедична допомога – алгоритм дій для порятунку життя у критичних ситуаціях, розповідає інструктор Юрій Мулько.
В будь-яких умовах, критичних умовах, де надзвичайної ситуації, найбільше гине людей від крововтечі. Ми стараємося проводити такі майстер-класи навчання по тактичній медицині і по інших видах надання допомоги в критичних ситуаціях. Заохотити діток, щоб вони були більш патріотичні, заохотити навчитися надавати домедичну допомогу, щоб діточки могли себе чи товариша, чи тваринку якусь врятувати. Ну і похвалити їх, щоб вони хотіли це робити, щоб в них виховувався патріотизм і любов до батьківщини.
Про знайомство зі зброєю, основи поводження з нею та дотримання безпеки тепер знають ці хлопці.
Я сьогодні навчився багато нового. Про гранати, міни, як їх переступати. Я сьогодні навіть потримав пістолети різні. І це мені все було цікаво, дуже-дуже.
Я навчився перезаряджати гвинтівку та стріляти там, ну, з неї.
Я бачив зброю, але ніколи її не тримав. І сьогодні військові мені дали потримати її, та навіть прицілитись.
По завершенні вишколу тренерів відзначили подяками. Їх вручила секретар міської ради Катерина Терещенко.
Хочу подякувати нашим військовим. Це все перед вами чоловіки, хлопці, які пройшли той жах, те пекло, і сьогодні можуть вже поділитися своїми знаннями, які вони здобули на своєму досвіді. Тому я хочу нагородити кожного з них такими подяками сьогодні від імені міського голови, від себе, від Уманської міської ради. Я думаю, ви приєднуєтеся зі словами вдячності.
Я хотіла вам подякувати за те, що ви поділилися з нами своїм досвідом і щоб він нам ніколи не пригодився, а вам натхнення, сил і щоб ви ніколи більше в руки не брали Зброї.
За тиждень на ГРВІ, включно із COVID-19, захворіли понад 5 тисяч мешканців регіону. 59,6% з них діти, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на 23,7% вищий, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу занедужали 7 осіб, проте серед дітей жодного випадку не зареєстровано. Найвищі показники захворюваності на ГРВІ, зокрема COVID-19, відзначились у Звенигородському та Черкаському районах. Кількість шпиталізованих збільшилась порівняно з попереднім тижнем на 29,7% і становить 340 осіб, із них 198 дітей віком до 17 років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. У Чигирині люди, яких війна позбавила рідного дому, ділилися своїми талантами та життєвими історіями. У межах всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина» тут відбувся концерт за участі переселенців, місцевих артистів та гостей з Києва. Захід у місті козацької слави став одним із майже сотні благодійних івентів, які проводять у регіонах за ініціативи національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» та агенції івентів «Садиба Мюзік».
Чигирин днями став черговим містом, яке зустріло грандіозний всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». В межах туру країною тут відбувся благодійний концерт. Особливість заходу в тому, що участь у ньому брали не лише професійні артисти, а й найбільш творчі мешканці міста, зокрема переселенці.
Заповнила анкету і з'явилася тут. Я домогосподарка, волонтерка, активістка.
Як давно приїхали?
Приїхали 12 червня 2022 року. Цей проект потрібен, я гадаю, щоб нас підтримати в цю тяжку хвилину, щоб ми трішки забули за те, що на даний момент йде війна.
Чигирин став уже 82-м містом, в якому проходить такий захід. Організатори кажуть, що головна мета благодійна. Таким чином вони прагнуть підтримати людей, які постраждали від нападу ворога, і разом з тим показати місцевим жителям, які насправді особливі люди тепер живуть разом з ними.
Цей проєкт ініційований засновником і власником концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталієм Рябчуном. І він уже облетів, сьогодні 82-га громада, він облетів всю країну. Понад 100 тисяч переселенців задіяно цією програмою, цим проєктом. І ми дякуємо всім людям, які розуміють, що зараз ми не можемо закритися всі в своїх квартирах, в своїх будинках. Ми маємо виходити, спілкуватися, допомагати, рятувати душі один одного.
Грандіозний захід розпочався не менш колоритною подією. В холі Центру культури та дозвілля можна було придбати мистецькі речі, виготовлені руками творчих переселенців. Для багатьох із них це стало можливістю продемонструвати не лише унікальні вміння, а й довести, що вони, як і всі українці нині, незламні.
Взагалі я народилася на Сумщині, але зустріла найкращого чоловіка, татуся. Зараз ми з ним уже бабуся і дідусь, а він у мене з Луганщини.
То там, де ми й проживали. Так, де й зустріла нас війна. У мене й до війни було хобі займатися милом ручної роботи. І коли я прийшла сюди, то я з першого дня знала, що я хочу допомагати. То майже пройшов тиждень або два, і я вже почала заливати мило, передавати волонтерам, хлопцям. Як вдячність. Я розумію, що мило, але це частинка вдячності, підтримки.
Своїми талантами поділилися і найскромніші учасники заходу. Багато хто з ВПО вже 3 роки бере участь у волонтерській діяльності. За цей час їхніми руками було сплетено сотні сіток, які рятують життя нашим захисникам та техніці.
Ми виїхали ще в квітні 22-го року, коли вже почали обстріли. Я, чоловік і тато. Спочатку переїхали в Дніпро, там жили, нас прихистили люди дуже добрі. Дякувати Богу, що нам зустрілися хороші люди завжди. Потім в квітні переїхали сюди і вже більше року ми в Чигирині.
Чим тут займаєтесь?
Тут я займаюся, це моя тепер друга родина. Ми допомагаємо сітки плести, допомагаємо нашим захисникам, щоб їм було там, вони нас захищають, а ми свою
Чи можемо допомагати?
Да, допомагаємо, чим ми можемо.
Чигирин для проведення заходу було обрано не випадково. З початку повномасштабного вторгнення місто дало прихисток тисячам переселенців. Багато з них залишилися тут і донині. В першу чергу тому, що про нових мешканців громади піклується влада.
З початку повномасштабної збройної агресії до нас приїхало близько 2000 людей, внутрішньо переміщених осіб. Ці заходи ми проводимо для їх, тому що вони знали, що вони виливаються в нашу єдину родину, у Чигиринську родину. Ми їх піддержуємо, ми створюємо адаптаційні простори, створили центр життєстійкості, де люди можуть зайнятися любимою справою. Тут виставка зараз є у нас, ви бачите їхні роботи. Це люди, які нас піддержують і показують приклад.
Захід побудовано у формі творчих виступів семи родин переселенців, які проживають нині в цій громаді. Для того, щоб взяти участь, потрібно було пройти попередній відбір і представити свою активність. Для декого це можливість відчути себе корисними.
Третій рік іде ця, перепрошую за таке слово, клята війна, але ж, от, наприклад, навіть сьогодні ми відчували підтримку саме організаторів. Знову ж таки, хоча нас і місцева влада, багато хто в місті підтримує, але, знаєте, такий, наче як дається поштовх жити далі.
Справжньою родзинкою заходу став виступ народного артиста України Анатолія Гнатюка. Він дарував глядачам свої пісні і виступав ведучим заходу. Досвідчений шоумен каже, що брати участь в такому проєкті вважає за честь для себе.
Він, по-перше, направлений на те, щоб підтримати переселенців, які через війну змушені були покинути свої домівки і приїхати на нові місця. Це дуже і дуже непросто, це дуже важко. І Наші ці заходи це направлені, щоб їх підтримати, подарувати їм посмішку, надію, впевненість. А ще це об'єднує нас як ніколи.
Організатори кажуть, що для них цей проєкт особливий, адже серед них теж є люди, які через війну були змушені починати життя спочатку.
Сум і біль за тих людей, які втратили свої домівки, і ти бачиш це, тому що ти сам був на їх місці. От я зараз кажу, в мене мурахи по шкірі. Кожну родину ти пропускаєш крізь себе. І це дуже боляче.
На завершення всіх найактивніших учасників очікували подарунки, мультиварки та інші призи. Організаторами цих творчих зустрічей з талановитими українцями виступили онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» та агенція івентів «Садиба М'юзік». Їхні представники кажуть, що вже задоволені результатом благодійного туру, адже завдяки заходу його учасникам вдалося довести, що українці – нація переможців.
Вони всі переможці, тому що насправді, коли ти вже, знаєте, як я завжди кажу, найголовніше, в нас всі дуже розумні, всі знають, як жити, всі знають, що треба робити. Але дуже мало, дуже, дуже, дуже там 1% людей, які, як то кажуть, успішні, і успішні вони саме через те, що вони, окрім того, що знають, як це робити, вони ще це роблять. Да. І от всі ті, хто, треба просто сказати, а я хочу, а я не боюся, а я встану з дивана і піду щось зроблю. І тоді оце ті кроки, які ми робимо для перемоги.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ми, українці, всі одна родина.
На Черкащині стартувало похолодання. Середньодобова температура знизилась вдвічі, але продовжує перевищувати кліматичну норму лютого на 5-6 градусів. Початок тижня буде під впливом тилової частини циклону з північними вітрами. Переважатиме хмарна погода, періодично випадатиме сніг, а денні температурні показники будуть близькими до 0 градусів, повідомляє Черкаський обласний центр з гідрометеорології. За прогнозом на 4 лютого хмарно, уночі буде невеликий сніг, на дорогах місцями ожеледь, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура по області 2 градуси морозу, 3 градуси тепла. У Черкасах мінус 1, 1 градус тепла. У стародавній Русі лютий замикав рік, тому прозвали його Січом. Називали його ще Міжень, календарна межа зими та весни, і все-таки влучніше прізвисько лютого Бокогрій. На сонячній стороні прогрів з кожним днем стає все помітнішим. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!